Людей в більшості цікавлять питання оплати праці. В Україні питання оплати праці не збираються вирішувати. Дана ситуація спостерігається вже більше тридцяти років. Можуть тільки на законодавчому рівні прийняти мінімальний розмір заробітної плати, тобто праця за їжу. Такий підхід – це шлях до злиднів, занепаду та зубожіння населення, що і відбувається завжди в Україні. Можливо, хтось скаже, що прораховується у вигляді середньої заробітної плати, але скільки при цьому отримують? Це споміжні працівники, працівники, апарат і саме керівництво. Який середній розмір заробітної плати в Україні буде складати для кожної з цих категорій?